Оці книги повністю, оці, оці дві, оці чотири, оці дві, тут ще є третя.
Історії з цих книг, розповідає одинадцятирічний Богдан Зубрицький, завчив майже на пам'ять.
Ці книжки мені найбільше сподобалися, тому що вони дуже смішні. Також їх доволі швидко читати, тому що там великі відступи.
Каже, від читання відірватися йому складно, тому над однією книгою довго не затримується.
Таку книжку, якщо на вихідних я читаю десь за день, а якщо на робочі дні, то за три дні.
Кожні півтори тижні ходить до бібліотеки за новими книгами, розповідає Богдан.
Найбільше люблю фантастику, вона за тими стелажами. Іноді беру наукові книжки, вони тут і тут десь. Беру зазвичай по шість книг.
Сьогодні обирає, що читатиме наступні десять днів.
Я хочу цю почитати, тому що я читав вже іншу книгу цього автора, і вона дуже цікава.
За три роки школяр прочитав п'ятсот п'ятдесят книг з бібліотеки, розповідає її працівниця Олена Бонюк.
Це дуже велика кількість, кількість навіть для дорослої людини, не те, що казати, що для дитини.
Читати починає, як тільки візьме книгу до рук, ділиться спостереженнями бібліотекарка.
Коли він книжечку візьме в руку, він уже її дивиться і читає, іде до бібліотеки, йде до дверей і, і читає, і він нічого не чує. Він уже, він уже весь в цій книжечці, в якомусь сюжеті, який його зацікавив.
Любов до книг у хлопчика з'явилася у ранньому дитинстві, розповідає мама Богдана Ганна Колесник.
Він любив, щоб йому читали книжки, він любив, розглядав картинки, потім ми іноді придумували продовження цієї картинки. Потім в якийсь момент, да, він навчився читати в школі, до, до початку, до школи. І, ну, народилася сестричка, мені не було часу читати, йому сказала, ти можеш сам. І він став читати.
Додає, цікавість до літератури – це сімейне.
Я люблю читати, і батько його любив читати. Зараз часу менше, іноді не вистачає. Але ну, я теж люблю читати, і бабуся в нас читає. І ми йому, які книжки, які йому подобаються, наприклад, їх немає, то ми йому купуємо.
Найцікавіші книги, каже Богдан, перечитує по декілька разів.
Це друга частина. Я її перечитував рази чотири, а першу частину лише двічі.
І навіть якщо прочитає всі книги в світі, каже Богдан, він знає, що робити.
Я буду перечитувати і перечитувати.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.